Це високоточна зброя, радіус відхилення відповідно декілька метрів. Мовиться не про відповідне використання, скажімо так, тих засобів ураження з радіусом відхилення до декілька сот метрів. Тому ці версії – це намагання вже відповідно легалізувати російський сценарій. Себто цілили по Міністерству оборони, не влучили. Це, ще раз підкреслю, високоточна зброя. Відповідно, свідомо розуміли, куди летять ракети і якою траєкторією. І е, розуміючи те, що наразі уражено медичний заклад, а згідно Женевських конвенцій, госпіталя, медичні заклади є під охороною, тобто заборона на нанесення ударів. Російська Федерація розуміє весь негатив е, в моменті і політично-інформаційних наслідків. Це фактично е, визнання того, що Російська Федерація грубо порушує ратифіковані ними ж Женевські конвенції щодо правил ведення війни. Важко пояснити, ну, я ще раз підкреслюю, там використовувалося, ще раз головний наголос, використовувалася високоточна зброя. Це наочно спростовує ті тези, що били по Міністерству оборони. Ні, виключно почали бити по медичних установах. Причому з застосуванням відповідно засобів ураження, які призводять до чисельних фактів загибелі цивільного населення, в першу чергу медперсоналу і, відповідно, ну, осіб, які перебувають на медичному лікуванні. ФАБ три тисячі, яким вдарили півтора тонни вибухівки. Аналогічна ситуація в ударі по Києву. п'ятсот кілограм вибухівки. Шансів мінімально вижити. Це, щоб спростувати цю версію про випадковість удару, ніякої випадковості нема. Примус до капітуляції, військово-політичний тиск на керівництво України. Основна ціль – зірвати подальшу європейську інтеграцію країни, розширений характер військово-технічної співпраці і, відповідно, примус до е, виконання так званих стамбульських домовленостей, тобто територіальні поступки. Не випадково удар нанесено в день, в тому числі з використанням е, ракет з аеробалістичною траєкторією, які практично неможливо збити. Враховуючи обмежену кількість З Р К «Петріот» і САМП-Т, які є на озброєнні Сил оборони України, відповідно П П О. Е, варто говорити про те, що обстріл співпав по часу з візитом Орбана в Китай, де відповідно, начебто за московською версією вирішується питання щодо врегулювання війни в Україні. Відповідно, подібний характер удару по житловій і медичній інфраструктурі варто е, класифікувати не тільки як військовий злочин і відповідно порушення правил ведення війни, але й в першу чергу Відповідно, тиск на політичний провід України. Не випадково наразі президент України перебуває з візитом в Варшаві і вирішується питання щодо розширеного характеру військово-технічної співпраці нашої країни з країнами НАТО. Відповідно, Москва робить так званий сигнал, тобто намагається знов-таки малювати свої червоні лінії щодо відповідно подальшого сценарію інтеграції нашої країни з країнами НАТО і розширеного характеру військово-технічної співпраці. Ще раз підкреслюю, фактично йдеться про залякування військово-політичного керівництва країни, ну і відповідно створення відповідного психологічного клімату всередині українського суспільства, страх, паніка, недовіра до дій центрального уряду влади. Причому варто говорити про те, що атака е, була по всій території України, не тільки Київ. В Києві показовий характер атаки – це дитяча лікарня «Охматдит», але одночасно і варто говорити нанесення ударів по Кривому Рогу, десять загиблих, Покровськ і тощо, там декілька е, населених пунктів з великою кількістю загиблих серед цивільного населення. І тут варто згадати, власне, заяву російського диктатора, яка прозвучала ще тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, коли він сказав про те, що країни Заходу під час Другої світової війни в моменті коврових бомбардувань німецьких міст Дрезден, Кельн тощо відкрили так звану скриньку Пандори. Тобто ще в дві тисячі двадцять другому році Путін давав чітко зрозуміти, що розглядає можливість нанесення ударів по житловій інфраструктурі українських міст, якщо відповідно Україна не пристане на так званий мирний характер врегулювання, а себто фактично капітуляцію.